Добрий ранок, друже! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Малята, а це наш котик Мурчик. Ой, а чого він такий сумний? Наш котик-бешкетник перекинув кошик з клубочками. Малята, давайте допоможемо йому. Беремо клубочок, розглядаємо колір і викладаємо на диван. Називаємо кольори клубочків та рахуємо їх кількість. Фіолетовий клубок. Він один, червоний, один, зелений, один, помаранчевий. Скільки їх? Вірно, один. А це жовтий. Він теж один. Отже, клубки різного кольору. Їх по одному. А зараз скільки клубочків в кошику? Багато. Поставимо кошик на місце. А котик Мурчик вже радіє і дякує вам за допомогу. А що це за загадковий предмет? Це об'ємна геометрична фігура, яка називається куля. Куля гладенька, кругла, може катитися. Ось так. На що схожа куля? На м'яч, на яблуко, на глобус, на клубочок, на кавун. Пропоную порухатися та пошукати предмети, схожі на кулю. Продовжуємо грати та називаємо предмети. Груша, банан, яблуко, огірок, морква, помідор. Банан, яблуко, груша – це фрукти. Помідор, огірок, морква – це овочі. Давайте порахуємо, скільки у нас овочів? Один, два, три. Всього три. А скільки фруктів? Один, два, три. Всього три. Чого більше або менше? Можливо, їх порівну?
На що схожа цифра три? Сподіваюся, що ви швидко впізнали роги цапа, лисичку, ластівку та змійку. Які ви розумнічки, малята! Давайте пригадаємо, що ми знайшли серед клубочків, що ми дізналися про кулю. Пишаюся вами. До нових зустрічей!